Отже, iPhone чи Android? Чи все-таки Android крутіший за iPhone? Дуже багато людей кажуть, що вони сидять на iPhone і ніколи не перейдуть на Android, так само і з табору Android, що вони ніколи не перейдуть на iPhone. Для початку поясню, що дуже багато людей кажуть iPhone замість iOS, бо, по-перше, вони звикли, а по-друге, це просто нерозривні речі. Неможливо купити iPhone без iOS, хіба що якщо ви купили якусь люту китайщину. Так само і Android на iOS взяти просто неможливо, хіба що якщо ви можете встановити якусь подібну тему, або ви програмісти можете встановлювати любу операційну систему. Тож я зробив 7 дуже значущих категорій, спеціально непарна кількість, щоб у нас був переможець без нічиєї, але в кожного вже є свій фаворит, тож я зробив певну базу, яка визначить справжнього переможця. Категорія номер 1 – кастомізація. По суті, якщо ви бачите можливість щось змінити і відчуваєте захоплення, то можливо вам більше подобається Android. Оце копатися в налаштуваннях, возитися з головним екраном, екраном блокування, налаштовувати різні речі та режими, перекрутити все, щоб зробити пристрій абсолютно ідеальним для вас. Але у 2024 році може здатися, що iOS 17 і Android 14 дуже близькі, чи не так? Я маю на увазі, що iOS в нещодавних своїх номерних оновленнях 15, 16, 17 додали купу дійсно хороших функцій, які дуже добре зроблені. Для прикладу, нове оновлення блокування дає вам можливість змінювати шрифти та колір годинника, розміщувати різні корисні для вас віджети на екрані блокування, а потім зберігати купу різних налаштувань екрана блокування для різних ситуацій, різних режимів фокусування і за бажанням змінювати наліво та направо, налаштовувати анкети себе і своїх друзів, адже це виглядає дійсно дуже круто і дає можливість якось виділятися.
Я скажу привіт, підписники.
Також віджети, які також додано на головний екран менше 2 років тому. Тож це розблокувало масу налаштувань головного екрану, які відображають інформацію, яку можна оглянути. Але якщо ви покористуєтеся iPhone довгий проміжок часу, то ви побачите, що все зводиться до того факту, що хоч Apple і продовжує надавати всі ці можливості, ви будете обмежені тим, що все будете робити, як задумав Apple, певний Apple Way. Саме тому багато налаштувань iPhone виглядають дуже просто. Якщо ви візьмете базову версію Android 14 з Google Pixel, яка навіть не є найкращою версією Android, яку можна налаштовувати, ви все одно можете змінити набагато більше, починаючи від кольорів теми OS, які збігаються з кольором ваших шпалер завдяки Material You, який Google представив у 2021 році, до пакетів значків, нестандартних розмірів віджитів і так далі. Android в цьому випадку дозволить вам робити все, що завгодно. На iPhone ви не можете розгорнути віджит до будь-якого розміру, вам дано від 3 різних розмірів віджитів та й все. Ви не можете розмістити програму лише праворуч на головному екрані для доступності, ви нікуди не можете розмістити програму, все так, як задумали в Apple. Є один варіант, як можна перемістити програму куди вам треба, але через такі костилі, що краще не починати. Все, що я казав про можливості Android, iPhone такого робити не може, але з іншої сторони можна зробити таку жахливу та потворну кастомізацію на вашому Android, де ви сильно не можете зіпсувати домашній екран iPhone, не забуваємо про Apple Way. Хоч деякі будуть стверджувати, що на iPhone це зроблено набагато краще, але переможцем у більшості налаштувань буде Android. Категорія номер 2 – функції. Хто вміє робити більше своїх фішок? Це була одна із найгарячіших дебатів серед розмов iOS проти Android, але обидві платформи на певному Рівні запустили відсутні функції, але особливо iPhone. Раніше в самих перших iPhone не можна було встановити шпалери, зробити копіювання та вставлення або навіть просто записати відео. Але зараз 2024 рік і на обидва на сьогодні дуже сильно дороблені. По-перше, через те, що немає сильної конкуренції. Згадуємо Windows Phone, який Google вбили багато років назад. Було б цікаво побачити, як би конкурували між собою три техногіганта – Google, Apple і Microsoft. По-друге, вже настільки багато різних фішок та брак ідей, що вони почали останнім часом копіювати один одного. Кожен раз, коли ви бачите презентацію Android з новими фішками, це все давним-давно було вже на iOS. І все так само працює і навпаки. Але навіть зараз ще є декілька нових фішок на iPhone, а на Android немає. Дуже круто реалізовано режими фокусування, які дають вам надзвичайно високий контроль над сповіщеннями в різних ситуаціях. Також є багато функцій конфіденційності, наприклад, приховування email, а з підпискою ці функції розширюються. І iCloud Private Relay Security. Якщо прям сильно хочете, можна функції додати Dynamic Island на Pro iPhone. Але я цього не став робити, тому що невелика кількість програм підтримує її. Але це щось дуже круте та унікальне, що навіть деякі китайські розробники почали робити схожу фішку на своїх телефонах. Однак на даний момент жодна OS більше не позбавлена гігантських функцій. Вони обидва дозріли до такого рівня, коли вони самі по собі. Але мені все одно доведеться дати перевагу Android лише тому, що у нього дуже багато маленьких налаштувань на рівні OS, які досі просто відсутні на iPhone. Для прикладу, функція керування батареєю для індивідуальних швидкостей заряджання або встановлення лімітів заряду вручну для продовження терміну служби батареї. Я особисто користувався цією функцією, вона виявилася дуже зручною. Можна легко створювати і заповнювати різними файлами папки, спеціальні ігрові функції, можливість підвищувати та зменшувати частоту оновлення екрана, коли забажаєте. Ви можете налаштовувати незалежну гучність для телефонних дзвінків, мелодії, будильників. Крім того, реверсивна бездротова зарядка часто використовується для заряджання бездротових наушників без окремого кабелю. В iPhone, наскільки я зрозумів, можна все-таки заряджати навушники бездротовим способом, але ця фішка досі недоступна. Грубо кажучи, апаратно це можна зробити, але програмно вона заблокована. Справді, це просто зводиться до переваги Android, який має дуже багато функцій, і це також вливається в його програмне забезпечення. Тож, незважаючи на те, що не обидва пропонують усі основні функції та постійно копіюють один одного, щодо незначних доданих функцій, переможцем тут знову ж таки є Android. Категорія номер 3 – простота використання. Простота використання є дуже цінною для багатьох людей, прям дуже багатьох. І річ у простоті використання полягає в тому, що вона часто в основному має зворотній зв'язок із налаштуваннями та безліччю функцій. Тому що існує цей баланс, вам потрібно мати гнучкість, надавати користувачам гнучкість і не перевантажувати їх купою кнопок і налаштуваннями. І це справді те, де iPhone перевершує безсумнівно навіть у найбільш фундаментальних шляхах. З самого початку на головному екрані iPhone було до 4 піктограм у док-станції на кожному iPhone, а значок телефону завжди був зеленим і завжди був зліва протягом майже 18 років. Програма камера на iPhone, яку ми всі бачили, залишається практично незмінною з видошукачем і режимами ковзання. Це було так роками, і вони ніби сховали багато налаштувань в окрему програму налаштувань, і може здатися, що в ній відсутні функції, але, чесно кажучи, Вона все ще найпростіша та найпростіша в використанні для більшості людей. Калькулятор в основному не змінювався роками. У цьому також є і мінуси, як от Siri, практично ігнорувала з моменту її появи, і вона стала найтупішою з усіх голосових асистентів. Сподіваюся, що скоро вони щось з цим зроблять. Іноді здається, що в версіях Android вони щось переміщують для того, щоб щось спробувати чи щось змінити, іноді це працює, іноді ні. Якщо щось пішло не так, то вони перенесуть його назад. Інколи це цікаво та захоплююче, але це лише шкодить безперервності користувача та простоті використання. Можливо, це не для вас, хто дивиться це відео, але подумайте про звичайну людину, наприклад, ваших найближчих друзів або батьків. Подивіться, як вони користуються своїм телефоном. На додаток до цього, на iPhone ніколи не завантажується ліве програмне забезпечення. Apple контролює всі ці процеси. Тому це лише для людей, які не є ентузіастами, вони просто хочуть отримати смартфон і більше не думати про це. Тож в більшості випадків вони користуються саме iPhone, тож простота користування за iPhone. До речі, чому б вам не поставити лайк та підписатися на цей канал? Я дуже сильно старався над цим відео. Номер 4. Підтримка. Я б це класифікував як недооцінене, тому що я не думаю, що дуже багато людей, які купують новий телефон, планують користуватися ним роками. Я вважаю, що найкраще та найновіше оновлення програмного забезпечення та виправлення помилок безпеки якомога швидше та якомога довше мають бути в пріоритеті, але це не для більшості людей. У світі Android деякі компанії не дають обіцянок або просто порушують їх, деякі мають короткі, а деякі фактично розтягуються на 3-4 роки оновлення програмного забезпечення. Але зараз Samsung є беззаперечним королем оновлень Android, Google також не пасе задніх. Але Samsung оголосила в 2019 році, що всі пристрої, починаючи від 2019-го, отримують 4 роки оновлення безпеки, а деякі флагмани отримують навіть 5. Але жоден із них насправді не наближається до iPhone. Коли восени вийшов iOS 17, кожен iPhone, починаючи з iPhone XR з 2018 року, офіційно підтримується та отримав останню версію. Це 5 основних оновлень програмного забезпечення. Я не думаю, що є телефони Android 2018 року, які отримали останню версію Android 14, коли вона вийшла. Тож, якщо ви плануєте користуватися телефоном довго та оновлювати програмне забезпечення та застосунки на досить довгий проміжок часу, то це очевидно перемога iPhone. Номер 5 – програми. І це доволі цікаво. Очевидно, у кожного з нас є свій стандарт та застосунки, якими ми користуємося щодня і до яких ми звикли. Але іноді цікаво позаглядати, можливо, знайти якусь веселу програму, і на даний момент обидва процвітають, і цих програм вже понад мільйон. У магазині Google Play є понад 3,5 мільйонів застосунків і понад 1,5 мільйона в App Store від Apple. Якщо ви просто зупинитеся на цьому, виглядає як перемога Android. А наскільки це круто мати стільки застосунків? Давайте зануримося трішки детальніше. По суті, кожна основна програма доступна для обох платформ, а це означає, що в магазині Google Play існує набагато більше нішевих програм або відносно невідомих. Але різниця полягає в тому, що більшість крутих та популярних застосунків в першу чергу буде виходити в App Store.
Тобто багато розробників віддають перевагу саме iOS через її ефективність, зараз поясню. Якщо вам потрібно лише оновити одну версію програми, і вона миттєво працює з усіма найновішими iPhone і ідеально працює для мільйонів людей, у яких практично однакове співвідношення сторін. Звичайно, ви б це зробили, перемкнувши цей перемикач, але з Android, звичайно, є набагато більше складнощів. Почнемо з того, що існує купа різних пристроїв, які мають різне співвідношення сторін і різну щільність пікселів, різну підтримку функцій, навіть можливість згортання. І це схоже на те, що потрібно набагато більше роботи, щоб забезпечити всіх цих користувачів однаковим рівнем оптимізації. Потрібно перемикати багато різних перемикачів, тож багато з них просто не проходять усе це, або для цього потрібно набагато більше часу. Отже, кількість застосунків – це одне, а ось оптимізація, швидке оновлення без багів навіть у деяких застосунках Google, я тільки що згадав, швидше оновлення приходить саме на iPhone. Можливо, це не так, і їм легко це зробити і на Android. Хотілося б це вірити, але поки правда така. Невелика перевага в застосунках буде за iPhone, і хотів би додати, що окрім застосунків це також стосується і аксесуарів. Куди б ви не глянули, більше варіацій ви знайдете саме на iPhone, і це знову ж таки та сама причина – швидкість, ефективність та ціна. Номер 6. Ціна. Щодо ціни я можу сказати, що на Android смартфони вони найбільш різноманітні. Якщо в тебе достатньо грошей на будь-який смартфон, ти можеш придбати собі Android флагман. Якщо трішечки менше, то це не проблема, ти можеш дійсно купити дуже класний смартфон в середньому бюджетному сегменті. Для прикладу, дуже класний середньобюджетний смартфон – це Samsung Galaxy A34. Для цього року це дуже достойний смартфон, якого вистачить на 2-3 роки. Можете переглянути цей смартфон у мене на каналі. Якщо у вас не так багато грошей, то це не біда, також знайдеться хороший бюджетний смартфон з нормальною начинкою. І у вас, окрім класу, є дуже багато варіантів бренду смартфона: Samsung, Google, Asus, Motorola, Nothing і так далі. А ось на базі операційної системи iOS є тільки iPhone, і офіційно на момент запису Apple продає iPhone 15 Pro, iPhone 15, 14, 13 і iPhone SE. І ось якщо брати офіційну ціну, то саме доступний iPhone SE коштує 20 тисяч гривень, а iPhone 13 вже 30 тисяч гривень. І це офіційні телефони на 128 гігабайтів. На той час середньобюджетний Samsung на 128 гігабайтів коштує 13 тисяч гривень. Не кажучи вже про бюджетні, ціни дуже сильно відрізняються. Також, якщо зайти на є-каталог, то можна побачити, що діапазон ціни від 21 до 34 тисяч гривень. Якщо зайти у вкладку відгуки, можна почитати, що пишуть про цей смартфон люди, їх плюси та мінуси, дуже зручно. У вкладці «Де купити» можна подивитися ціни в інших магазинах та обрати найкраще для себе. Також можна подивитися динаміку цін, що дуже зручно. На цій динаміці видно, що осінню магазини підняли ціну на iPhone 13 в середньому до 35 тисяч гривень. Зараз цей цінник в районі 26,5 тисяч гривень. Посилання на цей iPhone я залишу в описі під цим відео. Тож, якщо брати офіційний цінник в Україні, то це тотальна перемога Android. Але тут дуже суттєве але. Коли я писав сценарій, мені в голову прийшла така думка: доволі таки багато людей купляє більшість речей БВ.
Адже Apple, в свою чергу, славиться тим, що люди проходять рік або два зі своїм смартфоном, потім продають його, бо ціни на iPhone не так сильно падають, як на Android, трішечки докидують грошей і отримують найновіший iPhone, і всі в виграші. То тут ціна, наприклад, на iPhone 13 в магазинах, де продають ще й БВ телефони, можна взяти за 21 тисячу гривень. А на сайтах, де люди вже продають свої смартфони, можна знайти за 13 або 14 тисяч гривень. І тут я вже не такий впевнений щодо перемоги Android, адже можна знайти флагманський смартфон за ціною як середній бюджетний. Окей, деякі напишуть, що Android також можна купити, але ще дешевше. Так, але як я казав раніше, на iPhone у вас буде набагато більше шансів отримати оновлення операційної системи на 2-3 роки вперед. Тож я тут роблю нічию. Номер 7 – екосистема, і ми вже дуже багато разів чули це слово. Apple не єдина, хто має екосистему. Подивіться, наприклад, на Samsung. Apple будує все більші стіни навколо того, щоб утримувати людей в своїй екосистемі, але Samsung має багато еквівалентів всіх тих самих частин. Наприклад, ви могли придбати флагман Samsung Galaxy S і швидко і легко підключити до своїх Galaxy Buds, як і AirPods. У мене такий прикол, що коли я одягаю свої Galaxy Buds, то вони також легко під'єднуються один до одного. Хоча в мене iPhone 11, і не знаю, це перевага Apple чи Samsung. Пишіть у коментарях. Ви одягаєте годинник Galaxy Watch з багатьма такими ж функціями, як годинник Apple. Ви користуєтеся Samsung Tab лише для розваг, як iPad, але підключивши клавіатуру, ви отримуєте Galaxy Book Pro із стільниковим доступом до інтернету та бездротовим швидким обміном, як MacBook Pro з AirDrop. Це просто продовжується і йде, тому я впевнений, що Samsung скоро випустить розумний динамік, який відповідатиме домашньому модулю. Раніше одним із головних переваг Samsung було те, що вони могли використовувати один USB роз'єм на всі девайси Samsung, але зараз Apple їх наздогнало, тому такої переваги вже немає. По-друге, вони створюють більше різних версій пристроїв, які впишуться в екосистему. Існує маса різних телефонів і купа різних годинників, різних навушників і ноутбуків тощо. Тому є більше гнучкості та вибору апаратного забезпечення. Класичний Android і Samsung також виробляють іншу техніку, які підключаються, як от посудомийні машини та холодильники. Але переваги екосистеми Apple не лише в США, у нас в тому числі, полягає перш за все у простоті використання та бездоганності. Це справжнє божевілля, наскільки хороші деякі функції в екосистемі Apple. Наприклад, стільникові виклики, функція відповіді на дзвінки і SMS з MacBook або інших пристроїв, Handoff, синхронізація роботи iOS і Mac, Sidecar, iPad в ролі додаткового монітора для комп'ютера Apple, синхронізація паролів від Wi-Fi та багато інших крутих фішок, які працюють у нас бездоганно, не кажучи вже про США. Вони обоє дуже сильні, але я віддам невеличку перевагу екосистемі Apple, адже він працює краще, стабільніше та ширше. Отже, якщо ми підсумуємо все це тут, ви побачите, що об'єктивним переможцем у 4 із 7 категорій, які я склав, є iPhone, але опустіть свої вила. Вгадайте що, як ви, мабуть, зрозуміли на початку цього відео, немає об'єктивного переможця в цьому особистому рішенні. Ми знаємо, що є деякі люди, яким просто байдуже на деякі функції, без яких інші просто жити не можуть. Тож я розробив просту систему, яка допоможе вам вибрати вашого переможця, і вона дійсно дуже проста. Все, що вам потрібно зробити, це розташувати всі ці 7 категорій по важливості для вас і оцінити кожну з них за шкалою від 1 До 5. Тож дайте йому оцінку від 1 до 5 в залежності від того, наскільки ви віддаєте цьому перевагу. Наприклад, тут я найбільше надаю перевагу кастомізації та функціям. Крім того, я також надаю перевагу оновленням. Менш важливі ціна та екосистема, а програмам та простоті у використанні не такі вже й важливі. Тоді я надаю суму балів кожному переможцю цієї категорії. Отже, для мене переможцем є Android, але ви, можливо, надаєте перевагу простоті використання і більше нічого. Я впевнений, ви знайдете когось такого, тоді iPhone однозначно для вас. Або ви хочете отримувати всі функції, кастомізацію та хорошу ціну, тоді Android, мабуть, це те, що вам більш за все підійде. Або у вас є ще свої категорії. Зараз телефон — це найцінніше та один з найбільш особистих рішень, які ви приймаєте. Це те, на що ви витратите гроші і будете носити всюди, куди б ви не пішли. Саме тому люди так сильно нервують при виборі нового смартфона. Особливо, коли ви вже вибрали цей смартфон, ви ще додатково переглядаєте якісь відео, щоб прям на 100% впевнитись, що цей смартфон той самий. Дякую, що подивилися це відео, з вас лайк та підписка на цей канал. І побачимось у наступному відео. До зустрічі!